Усім привіт! Сьогодні вибралися, мабуть, вам знайоме це місце, це залив Байкал. Вибралися на вечірню риболовлю, зараз у нас п'ята година. Швидко закармлюємо точку і будемо ловити. Точку вибрав на відстані десь близько тридцяти-тридцяти трьох метрів. Закармлюємося дуже грубо, тому що я знаю, що конкретно у цій ділянці часто приїжджають люди на карпа. Тобто я не думаю, що риба тут сильно боїться перезакорму, а навпаки велика кількість е, каші може її сюди приманити. Тож не будемо гаяти часу, закармлюємося, одягаємо гачок і починаємо ловити. Чому ми приїхали саме сюди? Тому що останній тиждень-півтора з гір іде дуже багато води і на самій Одрі дуже велика течія. Але якби там ще просто течія була, то одна справа. Друга справа – це те, що дуже багато сміття йде у воді і ловити ну просто нереально. Це кожен закид, у тебе шнур повністю брудний, після кожного закиду треба це все знімати, стягати. Коротше, дуже некомфортно. Через це мені недалеко з дому сюди їхати, після роботи швиденько приїхав, водичка чиста, водичка прозора, і рибки можуть бути всякі. Тому саме сюди. Нагадую, це у нас залив Байкал. Дуже цікаво, але після першого закиду у нас пінка була обсмоктана. Можливо, поки я за окулярами бігав, поки я вам розповідав, рибка клювала, я цього просто не побачив. Тож швиденько перенаживляємося. До речі, хочу змінити годівничку, тому що я закармлювався більшою годівничкою, зараз хочу вдіти меншу. Спробую половити так званим Open Window. Цікаво, як вона себе покаже. Тож забиваємо годівничку кормом і даємо на точку. Монтаж такий самий, як був минулого разу на барках. Якщо не бачили, подивіться, я вгорі залишу посилання. Показав він себе дуже класно. Я за минулий раз заплутався лише два рази, але враховуючи, що в мене два, було два вудлища, то я, можна сказати, що заплутався один раз. І рекомендую спробувати. Подивимося, як він ще сьогодні себе покаже. Сподіваюсь, що не буде заплутувань, тому що це найбільше розстраює на риболовлі. Коли ти заплутався і тобі треба сидіти в цьому колупатися.
По класиці після закорму, скоріш за все, не буде декілька хвилин, може п'ять-десять, півгодини клювати. Тому беремо смачний чайочок, який з вами зробили ще вдома. І сидимо, відпочиваємо. Погодка покращується, зараз має вщухнути вітер, тому що вдень трішки був вітер, а зараз на вечір він має вже зникнути. І кайфуємо, що я вам ще можу сказати. Декілька покльовок, але такі, знаєте, типу тик і все. Давайте спробуємо спровокувати рибку підтягуванням. Ні, на жаль, не хоче. Ну нічого. Е, я думаю, ми зробимо зараз ще один закид з вами. І після цього, якщо так само буде там один тичок і тиша, то спробуємо скоротити повідець. Можливо, попередні там якісь покльовки ще є, але через довжину повідця я їх не бачу. Е, може, я не сказав, повідець у нас один метр, нуль дванадцять леска і гачок у розмірі шістнадцять. Гачок такий більше класичний, довге цев'йо, на стоячу воду розрахований, з тоненького дроту. Так, пінка теж була покусана. Давайте взагалі спробуємо одну піночку почепити на гачок. Гачок, я б сказав, такий, знаєте, плотвиний більше. Опа, є. Трішки пінки даємо безпосередньо до корму. Забиваємо і на точку. Рибка відгукується, це вже добрий знак. Давайте ще раз у декількох словах коротко про точку, яку я вибрав для лову. Це у нас тридцятий тридцять третій метр, плюс-мінус. Там у нас таке тверде дно сто відсотків і або камінчик іде, або ракушка. Дуже схоже на ракушку, причому йде такий невеличкий вихід, невеличкий підйом, такий як перепади. І сразу же через десь пів метра-метр за цим виходом у нас йде тверде дно, точніше не тверде, а м'яке дно, таке схоже на муляку. І от саме на цьому, виходить, переході, на твердому дні я зупинився на точці. Далі я пробивав, наступні десять-п'ятнадцять метрів ідуть так само це саме тверде дно з камінчиками, з ракушкою, і аж після того десь метр п'ятдесятий іде знову перехід на м'яке дно. Причому трішечки в цю сторону він є, а якщо брати сюди, то продовжується дуже далеко. Ну, я так далеко вже не став кидати, вибрав оптимальну на сьогоднішній день дистанцію, тому що вітер в лице і не хочеться якось себе напрягати. Спробуємо саме ближче до берега половити. Так, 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 покльовка є.
Чекаю ще раз. Так, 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 покльовка є. Чекаю ще раз. <coughs> На такій плотвині, бо прям так аж, аж загнуло. Ну що там, рибка, давай. Е, скоротив, до речі, повідець, тому що на метровому не було видно покльовок, по-перше, а кожен раз витягаєш і пінки немає, вона обсмоктана. Зараз зробив десь сантиметрів тридцять з тим самим гачком. Ну що, рибка, не соромся. На гачку зараз у нас три піночки. От ти. Може, обсмоктала пінку і тепер не хоче брати? Ну. Добре, ми почекаємо, я не знаю. Оп. Так, наче є. Ай, чи пустила? Блін, не розумію. Ні, ну щось брикається. Невеличке там щось брикається. Супер. Рибка відгукнулась, це саме головне. Так, є рибка на гачку. Що у нас тут? Плотка? Ага, це окунь. Ой, божечки, це ми ще під этот самий, під пузо, да? <laughs> Ну що, перша рибка є. Початок є вже. Цікаво, знову достав. І знову пінка обсмоктана, а покльовки видно не було. Давайте спробуємо прямо з руки. Ну, не з руки, з коліна, так сказати. Ну, дивіться, покльовку побачив і рибка на гачку. Цікаво, що там? Знову окунь? Та ладно, окунь на пінку. А, ні, це взагалі не окунь, а це... Чи окунь? Да, окунь малий. <laughs> Якусь не ту рибу я приманив на точку. Ха, такий от малючок. Так, а це вже щось більше, ніж окунь, здається. М, хто ж там у нас?
Ну, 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 не хоче? Ні, там трава. Давай вище трошки. Так, що це? Лящик? Наче лящик. О, ні. Це у нас тьотя плотва. Ха-ха-ха, нарешті. Як давно я чекав плотву, як давно я її не бачив. О, яка красотка. Ви просто подивіться. Ви подивіться на цю красу. Така от плотвичка. Думаю, супер. Я б з радістю таких половив би. Тихо-тихо, зараз гачок витягну і назад до водички одразу. Плотва — це дуже добре. О, додомку. Спрацювала у нас навіть не дві пінки, а два опариша, червоний і білий. Вони трішки більші, ніж пінка, можливо, через це була саме плотва, а не окунь, як до цього. Тому пробуємо ще раз, для того, щоб впевнитись, чи зальотна вона була, чи ні. Топлену пінку я додав ще до прикормки. Там було трішки з минулого разу, але я ще додав. Не думаю, що буде лишнім. Це, до речі, дуже круто, що на цій водоймі можна зустріти дуже багато різновидів риб. Як плотва, кара... карась. Як плотва, лящ, густера, карп тут теж є. Минулого разу, як був тут з Кшишкем, то він зловив також язя. Дуже класно це. Бо на річці якось у більшості випадків, останні рази ми як з вами були, то в основному це був лящ. Якось плотви не було. Густери теж давно я не бачив. Сподіваємось, що вона не остання. Це саме головне. Ай, не підсік, не підсік. А рибка то була там. Я дуже чітко це бачу. Була чи ні? Ну ясно, що була. Одного опариша немає.
Так, закинув буквально тридцять секунд і вже тичок тільки що був. Хижак гуляє просто вовсю. Постійно ось тут ганяє малька, отут ліворуч. О, якби сонце ще не відблікувало від води, було б взагалі чудово. <laughs> Але загалом ви просто послухайте, яка краса. Так, знову рибка повернулась до вудлища. Треба зараз вудлище трішки вище підняти, тому що сонце так сліпить, що дуже погано видно. Доводиться аж так прихилятися, щоб щось побачити. Що, передумали? Ну що ж ти? Зараз спробуємо ще декілька закидів зробити, буквально один-два. І якщо так само будуть покльовки, але рибка не буде засікатися, то спробуємо поміняти гачок. Тому що зазвичай, якщо рибка клює, не засікається, то у більшості випадків вина саме гачка. Подивимося, що там є, може грубший, може тонший поставимо, будемо дивитися і пробувати. Передвинув вудлище в праву сторону, тому що ну, проти сонця просто неможливо дивитися. І також змінив повідець, взяв трішки тонший, там десь нуль один, і там гачок трішки менший і легший. Можливо, за великий гачок поки що спробуємо зменшитися. Якщо це не дасть ніяких еф-, ніякого результату, то спробуємо навпаки збільшити гачок і поміняти трішки форму. Покльовка тільки що була, але знову-таки рибка одразу не засіклася з першої покльовки. Тому чекаємо наступну. Ну, що там, як там? Бачите, вітер трішки заспокоївся, уже дрібна хвиля пішла по воді, не така сильна. Але другий мінус у тому, що вітер зник і стало дуже жарко. Просто сидиш, а тобі жарко.
Це такий от йоршик. Звідки вони там беруться? Де там звичайна рибка? До речі, перший раз запутався сьогодні. А, ні, не запутався, просто трошки перехліснувся. Ох, нарешті не одна покльовка, а декілька підряд було. Бо я вже інший повідець підготував. Ну і що, і все? Та ладно тобі. Поки що ніяких результатів. Повідець зараз довший, гачок більший, на кукурузку з пінкою пробував. І зараз закинув прямо на такий великий пучок опариша із підсадкою однієї червоної пінки. Ну, поки що тихо. Можливо, точку не вгадав. Зараз попробую трішечки чи відступити, просто не так багато часу залишилось, ще буквально може годинку, і будемо збиратись додому. Зробили зараз закид, і після цього, якщо буде тиша, то я на всякий случай відступив три оберти, щоб спробувати трішки далі ловити. Якщо що, я можу спокійно до цієї точки повернутися. А чому хочу відступити? Можливо, якась дрібна риба підійшла на наше п'ятно, де ми закормилися, тому що там трішки давав мотиля прикормочного. І я хочу спробувати трішки далі. Можливо, рибка там стоїть. Так, є покльовки. Але знову ж таки, типа, тичок і тиша. Тичок. Ну ні, це щось маленьке, і я не підсік взагалі. Хм. Так, зараз буде закид на трішки далі. В цю ж сторону, тільки трішки далі. Ну, на гачку нічого немає. Да, цей гачок точно великий для такої риби. Добре, зараз щось наживляємо і кидаємо далі, пробуємо там. На жаль, не вийшло сьогодні так, як хотілося би. У нас було декілька рибок у заліку, була одна плотва, один окунь і один йорш. На цьому все. Але, як я вже казав раніше, головне, що ми відпочили, трішки побули на самоті з природою, і це найголовніше. Якщо сподобалося, ви знаєте, що робити, а якщо не сподобалось, то ось тут напишіть чому і що хотіли б побачити. Усім пока-пока.